Добрий день, друзі! Запрошую вас у подорож до Північного полюсу. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах – пінгвін. Саме його відобразимо в сьогоднішній поробці в техніці орігамі. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, чорний та білий папір, паперові серветки, ножиці, клей олівець. Починаємо. Зверніть увагу, зворотній бік чорного паперу повинен бути білим. Якщо у вас не так, треба склеїти аркуш чорного та білого паперу. Складіть аркуш чорного паперу, як на фото, утворивши квадрати. Відріжте зайве. Більший квадрат складіть по діагоналі чорним кольором всередину. На чорний бік відігніть кут 6 см, як на фото. На білий бік відігніть кут, як на фото, приблизно до середини. Відігніть верхній кут 5 см на білий бік. Витягніть його вперед, утворивши голову та дзьоб пінгвіна. Виріжте з помаранчевого паперу лапи та приклейте, як на фото. Приклейте очі. З меншого квадрата таким самим чином зробіть маленького пінгвіна. На картон приклейте паперові серветки у вигляді снігових кучугурів. Для виготовлення криги зігніть края шматочків білого паперу, формуючи довільні фігури різного розміру. Ці згиби підріжте до однакової висоти. Приклейте кригу до картону, а фігурки пінгвінів до криги. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!